Можливо, буде комусь корисно. Розкажу таку тему, е, як швидко подивитися пароль, той пароль, який зберігає Google, і як це можна зробити у браузері Google Chrome і, в принципі, навіть у Firefox. Наприклад, е, заходимо у Facebook. Це просто щоб показати, яким чином. І от як бачите, да, є підстановка пароля. У Facebook цей пароль можна підсвітити. Ну, я свій пароль <laughs> показувати не буду. От, е, зараз ми ввели, да? Але в багатьох формах немає цього, цього ока, яке б показало пароль. Тому що ми робимо? Показую так: натискаємо F дванадцять, е, вибираємо оцю стрілочку з квадратиком, наводимо на поле пароль і бачимо H T M L тег input. І у нього тип password. Ми його міняємо на text. Вуаля, наш пароль.